Це ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І до розмови з нашою студією вже приєднався експерт у сфері українсько-польської торгівлі Юлій Зоря. Отож, вітання, пане Юлію.
Доброго дня.
Пане Юлію, хочемо з вами обговорити ситуацію довкола блокади українського кордону, довкола протестів фермерів у Польщі. І знаємо, що сьогодні вони вже блокують безпосередньо і протестують поблизу і у Варшаві. І нещодавно, так би мовити, з українського боку теж був такий пасаж, що наш уряд поїхав на кордон, там готовий був зустрітися із урядом Дональда Туска, але, на жаль, польські урядовці туди не приїхали. Як ви розцінюєте ось цей хід і чому він не спрацював, і що зараз загалом відбувається в Польщі? Чи дійсно одна із головних вимог польських фермерів – це повне ембарго на будь-яку українську агропродукцію?
Значить, що хочу сказати перше, що цей хід був дуже помилковий. Я раджу або залучати до роботи посла України в Польщі, а якщо він не радить в достатній мірі компетентно і професійно, то звертатися до інших фахівців. Є, наприклад, у нас керівниця фонду Євромайдан Варшава, яка чудово розуміється на польській політиці. От, також себе можу рекомендувати. Ну, знайдіть когось, хто пояснить, що Дональд Туск – це за політичною вагою не рівень Дениса Шмигаля. З усією повагою, Дональд Туск – це лідер зараз правлячої коаліції і політик номер один в Польщі. За політичною вагою Денису Шмигалю приблизно відповідає Анджей Дуда, який є значить, учасником і висуванцем від партії «Право і справедливість», яка, власне, зараз ця партія «Право і справедливість» – це колишня правляча партія на чолі з Ярославом Качинським, який був попереднім перед Дональдом Туском політиком номер один в Польщі. Вона зараз, власне, вимагає ембарго на українську продукцію. Тобто, якщо ви хочете дізнатися, хто качає ситуацію, хто вимагає ембарго на українську продукцію, будь ласка, зайдіть у Твіттер до колишнього прем'єр-міністра Матеуша Моравецького. І ви там побачите, що він саме конкретно виступає за повне ембарго на українську продукцію. Пан Матеуш Моравецький діє спільно з наративами всієї попередньої правлячої партії, яка є найбільшою фракцією в польському парламенті, «Право і справедливість». Вони зараз намагаються, навіть можна сказати, не стільки самі протестувальники, скільки поширюють ці наративи в соціальних мережах, по телебаченню, де тільки можуть, там і говорять, що вони вимагають повного ембарго української продукції. От, діють вони для того, щоб виграти місцеві, хочуть виграти місцеві вибори і таким чином качають максимальну ситуацію. Дональд Туск є лідером правлячої коаліції, але це коаліція, вона складається з трьох партій, зокрема з селянської, та навіть в самої партії коаліція обивательська Дональда Туска, це теж не одна партія, це коаліція. Тому Дональд Туск зараз намагається збалансувати це все і зробити якнайкраще в суперштормі. Я вам скажу так, що в Польщі дуже гостре політичне протистояння, і навіть я читав такі побоювання самих поляків, щоб не дійшло до кровопролиття, тому що прямо в президентському палаці Анджея Дуди нещодавно заарештували колишніх міністрів, колишнього міністра внутрішніх справ і його заступника і посадили до в'язниці, які були членами партії «Право і справедливість». За контроль над телеканалами польськими відбувалося в Польщі фізичне протистояння. Тому перше, що я би хотів би донести до української влади, шановні, Дональд Туск – це політик зараз номер один в Польщі, людина найбільшої політичної ваги. Це лідер правлячої коаліції і лідер уряду. Рівень його спілкування – це Зеленський. Влаштовувати цирк на кордоні, дзвонити і питати, чому ви розсипали наше зерно з боку Шмигаля, це абсолютно неправильно, абсолютно неправильно. Це зараз єдина людина, яка стримує, скажімо так, Польщу від того, щоб вона не перетворилася на чергову Угорщину чи Словаччину. Шановні, дуже цінуйте і шануйте цю людину і підходьте до неї, до комунікації з нею якнайбільш делікатно і виважено. Розумієте? Бо зараз ця людина бореться не лише, знаєте, з самими протестами, вона бореться з шаленим політичним тиском зі сторони колишньої правлячої партії, вона бореться з шаленим політичним тиском, зокрема, від праворадикальних сил, і ці наративи також підтримує і російська агентура в Польщі, яка теж є. От, тому треба Дональду Туску якнайшвидше допомагати, вітати то, що він, не дивлячись на цей шалений тиск, зробив практичні кроки, він визнав об'єктами критичної інфраструктури прикордонні переходи і під'їзди до них. Тому це треба привітати і якнайшвидше йому допомагати, а не робити якісь шоу, влаштовувати там на кордоні з приїздом, не заважати принаймні. Рівень спілкування Туска – це Володимир Олександрович Зеленський, а не Денис Шмигаль. Це я хотів би перше, що зазначити.
Але, пане Юлію, повертаючись до розсипаного збіжжя, зокрема, ось тих 180 тонн кукурудзи поблизу Бидгоща, то чи вже польська поліція вияснила подробиці цього інциденту, чи відомо, хто за ним стоїть, чи дійсно це якась п'ята колона, чи диверсія з боку російських агентів, і як це сприймає польське суспільство? В Україні бачимо, ну, досить негативно це все відбувається.
Значить, хочу сказати шановному українському суспільстві, що з зерном все хорошо. Його зібрали понад, ну, близько 90%, погрузили назад до вагонів, тому що не було дощу, а це зерно, і відправили до пункту призначення. З власником цього зерна є інтерв'ю на каналі Латифундист. Будь ласка, запрошую до перегляду. От, він там повідомляє, як ставилися до нього поляки, як ставиться до нього польська поліція. Безпосередньо ви можете почути з перших уст, спойлер, взагалі польське суспільство йому допомагали збирати, зокрема, це зерно, самі польські, значить, власники техніки, які там знаходилися поряд. От. Ну, а поліція, відповідно, дуже, скажімо так, ангажовано поставилася до розслідування цього інциденту. Тому я прошу шановне українське суспільство, бо я щось, коли поширювалося в Фейсбуці, то що ж зерно розсипалося, то багато всяких лайків, репостів і таке інше. А зараз, коли поширюється, що його зібрали і відправили, вже то нікому якось не цікаво. От, і поляки допомагали його збирати, то це взагалі не цікаво. Ну, слухайте, давайте ж не створювати на рівному місці міжнаціональну ворожнечу. Ви ж розумієте, ви згадайте, як у нас були там під час помаранчевої революції, під час там революції гідності, всі ці протистояння в суспільстві в Польщі, зараз щось подібне відбувається. От тут вперше за 8 років, а навіть більше, помінялася, змінилася повністю влада з, скажімо так, правопопулістичної на таку, так би мовити, більш ліберальну, так, більш проєвропейську. От, нам треба теж розуміти ці польські процеси. Тут зараз дуже все непросто. І в Польщі самій теж може дійти до кровопролиття. Якщо зараз Дональд Туск зробить якісь різкі кроки, типу там розігнати всіх протестувальників, не вислуховуючи їхні вимоги, то в нього просто може зруйнуватися після цього коаліція. І далі або повернеться попередня влада, яка зараз, я нагадаю, вимагає тотального ембарга українського зерна. Не тільки зерна, всієї продукції з України вона вимагає тотального ембарго. Будь ласка, зайдіть на твіттер пана Моравецького і особисто ознайомтеся. От. Тобто зараз Дональд Туск в дуже, скажімо так, делікатній ситуації, і нам треба якнайбільше підтримувати його. Як підтримати, якщо, ну, цікаво, я вам розкажу. Це можна практично зробити.
Яким чином?
Значить, я сьогодні буквально спілкувався з власником цього розсипаного зерна. Значить, він зі мною в цьому абсолютно.
До речі, та пане Юлії, це зерно воно прямувало транзитом, я так розумію, в Гданськ, далі воно мало надійти в Марокко, так?
Це зерно прямувало транзитом. Куди воно мало надійти, будь ласка, гляньте, там інтерв'ю власник говорить, бо я не запам'ятав. От, значить, яким чином...
В ЗМІ була інформація, що воно згодом мало їхати на паромах в Марокко, так?
Я не пам'ятаю цієї інформації. Там є от інтерв'ю з власником, він детально розкаже, бо це така, чесно кажучи, неважлива деталь, куди воно мало їхати, чи в Марокко, чи в Німеччину, чи кудись ще. Факт в тому, що його зібрали і далі відправили.
Даруйте, чому я запитав про Марокко, просто теж була інформація в ЗМІ в той час, як Польща блокує українське збіжжя, і, ну, принаймні, одне ЗМІ написало українське, та, що в той час Росія захоплює ринок Марокко, а Польща втрачає цей ринок. То чи ви можете якось прокоментувати це?
Я можу прокоментувати це таким чином, що потрібно полякам взагалі комунікувати, що нам зараз потрібно з Україною, Польщі розвивати співпрацю. І це може стосуватися і ринку Марокко, і ринку Єгипта, і ринку інших всіх країн, тому що наше зерно може і дозволяє, і вже розвиває польську портову, зокрема, інфраструктуру. Поглиблюються порти, збільшуються кількості відправок, розвивається транспортування зерна, в тому числі польського залізничним транспортом, чого в Польщі раніше не розвивалося. І про це потрібно комунікувати. Це, значить, перше, що співпраця значно корисніша нам. Другий комунікат, який треба сказати, і що теж в Польщі, ну, це треба прокомунікувати польському суспільству, тому що польські, ну, ці, скажімо так, протестувальники, за якими стоять значні медіасили колишньої попередньої польської правлячої партії, і не тільки її. От, і це треба зазначити, що там це не якісь там маргіналістичні групи, це найбільша фракція і вся ціла колишня попередня польська правляча партія просуває ці наративи щодо тотальної блокади української продукції. Так от, нам треба просувати зустрічні наративи. Хтось каже, не треба нам вмішуватися в внутрішню польську політику. Ні, шановні, якби польські політики з попередньої влади не вимагали тотальної блокади української продукції, то нам би можна було не вмішуватися. А якщо вони вимагають, то нам потрібно вмішуватися. І враховуючи те, що в нас керівник держави є медіа-менеджером, і в нього є теж і актив, і досвід, то тут треба так вмішатися, щоб більше нікому мало не показалося, і щоб більше ніхто не міг розігрувати українську карту в своїх внутрішньополітичних речах. Ми маємо створити відеоролики, там, де сказати чітко і конкретно, що ті, хто вимагають блокаду української продукції, це популісти, бо, по-перше, у України з Польщею дефіцит торговельного балансу, а Польща, власне, доставляє багато продуктів до України. Друге, що потрібно сказати, проблема польських фермерів, і я ще раз хочу наголосити, то що я їздив, безпосередньо спілкувався з самими польськими фермерами, про що є також відео на тому самому каналі «Латифундист». На минулому тижні в четвер я брав участь в конгресі, в Європейському конгресі менеджерів агробізнесу, там, де мав панельну дискусію безпосередньо з заступником міністра паном Міхалом Колодєйчиком, от, а також іншими фахівцями з цієї сфери, з найбільших польських галузевих асоціацій, в тому числі там брав участь єврокомісар. Тобто я зараз не озвучую свої якісь наративи, я зараз вам озвучую те, що нормально сприймає польське експертне середовище і те, що нормально сприймає кожен фермер. Це йому можна сказати, що зараз оце становище погане польських фермерів, як вони самі кажуть, що у того, хто займається вирощуванням зерна в Польщі, найбагатша людина це в сім'ї, це пенсіонер. От, то це становище, воно було спричинено, власне, бездіяльністю попередньої влади, тому що неможливо навіть за найкращих цін, вирощуючи зерно на малих площах, наприклад, середня площа польського господарства статистична 11 гектарів, так от на такій площі неможливо, вирощуючи зерно, заробити навіть мінімальну польську заробітну плату. Як вони виживають, це окреме питання, я зараз не буду вдаватися в подробиці, але скажу так, що причина цього в тому, що попередня влада не створювала програми для розвитку, не брала досвід тих самих Нідерландів, от, а змушувала вирощувати оцю сировину, тобто зерно, не створювала переробку, а навпаки, співпрацюючи з Україною, використовуючи розблоковані зараз європейські ресурси, які були заблоковані попередньою владою, а це понад 150 мільярдів євро, можна створити в Польщі класну переробку українського зерна, можна створити логістику і можна створити дуже гарну співпрацю між Україною та Польщею, чого не було зроблено попередньою владою. Такі мають бути наративи, це має бути все викладено в формі роликів. Будь ласка, безпосередньо зі мною сконтактуйте, І давайте робити це разом, і треба робити це швидко, і треба допомогти Туску, і треба, скажімо так, в медійному плані висвітлити всю ту брехню, яка зараз виливається з попередньою польською владою, використовуючи всю їхню потугу на Україну, на українців, на якість українського зерна. Це треба окремо створити ролики, тому що українське зерно зараз дуже суворо контролюється в плані якості, а це головний їх аргумент, що з-поза Унії до нас їде якісь неякісні продукти, які там забруднені пестицидами, які не контролюються і таке інше. Це потрібно брати факти, створювати проморолики, їх рекламувати, доносити це до польського суспільства безпосередньо і тим допомагати, і тим ми допоможемо Дональду Туску вгамувати оці пристрасті, розвіяти ці всі міфи, цю брехню, яку створюють політики, які хочуть знову дорватися до влади. От, а не навпаки грати, підігравати їм і показувати, які у Туска погані стосунки, от, і що у нас немає в Україні ні посольства, нічого, що прем'єр-міністр їздить на кордон і чекає там і визиває на килим, чи як це можна ще раз цінити Дональда Туска. Ну, я вважаю, це хамство, це некомпетентність. От, я вважаю, посла треба звільнити взагалі, раз якщо він не доніс, або звільнити того, хто не доніс, хто не вислухав посла, якщо в нього є ця інформація, що так не можна було робити. От, і створювати, грати в медійку, доносити, комунікувати з польським суспільством безпосередньо і руйнувати наративи тих політиків, які зараз використовують українську карту в своїх брудних політичних іграх. А це конкретно ви можете подивитися на аккаунти, на сторінки лідерів в соціальних мережах, лідерів попередньої польської влади. От вони це роблять. Зокрема, пан Моравецький вимагає блокади, ембарго тотального на всю українську продукцію.
Ну і водночас бачимо, що Латвія на противагу Моравецького ввела заборону на імпорт російського збіжжя і вимагає таку заборону на імпорт російського збіжжя для всієї Унії Європейської. Але водночас в Україні дуже голосно обговорюється питання, що досі в Польщу йде російське збіжжя, ну і частина з якого може бути дійсно викрадена з окупованих територій нашої держави. То чи є у вас інформація стосовно того і стосовно кількості цього збіжжя, чи дійсно воно досі надходить в Польщу, і чому тоді польські фермери не блокують і не, так би мовити, не зупиняють рух цього збіжжя до ЄС?
Та і вздогін до цього, пане Юлію, чи можете ви якось прокоментувати крок нашого уряду, де, власне, урядовці пропонують польському уряду ухвалити спільне звернення до Єврокомісії з закликом зупинити російський аграрний експорт в ЄС?
Значить, дивіться, там досить таки смішна ситуація відбулася, тому що Центр протидії дезінформації, значить, він якби дезінформував українське суспільство, переплутавши кілограми з тонами. Тобто він взяв польські статистичні дані, які були зазначені в кілограмах, і написав тони, і вийшло плюс 3 ноліки. От. <laughs> Тому, якби Центр протидії дезінформації — це вам не як-либо що, це рівень інтелектуальний, експертний. От. Тому, ну, немає такої проблеми, скажімо так. То, що треба блокувати російське зерно, це однозначно, це єдине те, що з цих п'яти кроків можна беззастережно підтримати, це дуже добрий наратив. От, звісно, що поляки його використали, ну, ці наші супротивники, які сказали, що в Україні якась ерунда поширюється, яка не відповідає дійсності насправді. От, там різниця в 1000 разів, але то, що треба блокувати, це правильно, треба звертати увагу на саму цю проблему російського зерна. Ну, і це дуже добрий медійний крок, але він, ну, в жоден спосіб він ніяк не вплине на протести, тому що, в принципі, головна вимога польських фермерів, вимога до уряду. Шановні, у нас сама багата людина там в родині, яка займається там вирощуванням цього зерна, це пенсіонер, бо зерно вирощувати невигідно. От. А ну, там, це щодо блокади російського, це теж правильно, треба переключати увагу. Але головне, що треба донести до польського суспільства, шановні, ідеальна ціна вашого зерна, ну, яку ви хочете, да, в випадку пшениці, це 200 євро. Це от то, що вони очікують в ідеалі, сама найкраща ціна. Але ви ж подивіться, середня врожайність Польщі з гектару 5 тонн. От, 5 тонн по 200 євро – це 1000 євро з одного гектару. Помножити на середню площу 11 гектарів, ми маємо 11 тисяч євро, це обороту, це тобто валового доходу, от, без коштів. Бо якщо ми віднімемо кошти, то там отримується там 0 або навіть нижче нуля, але то компенсує ЄС. Так? Але навіть якщо цей оборот, тобто валовий дохід, який можна отримати 11 тисяч євро з середньої площі 11 гектарів, поділити на 12 місяців, то ми навіть не отримаємо мінімальну польську заробітну плату. Що потрібно робити було попередньому уряду? Потрібно було збільшувати капіталізацію польського господарства, щоб, наприклад, вони могли в себе будувати теплиці, так? Врожайність в теплиці, наприклад, там огірків до 100 тонн з гектару. Ціна за тонну 500 євро. От ми маємо 50 тисяч євро з гектару. Рази 11 гектарів – це понад півмільйона євро. З того вже можна отримати нормальний зиск і нормально жити. Але для цього потрібно ці теплиці будувати, потрібно програми навчання, потрібно бізнес-плани, бо це ж малі фермери, за них має дбати держава, вони не мають агронома, економіста, фінансиста, бухгалтера і таке інше. Так? Якщо ви хочете, щоб у вас було багато маленьких фермерів, то ви маєте про них належним чином дбати. Да, це треба капітальні інвестиції. І от казати, що якраз оця попередня влада, яка нічого не робила, вона замість того, щоб щось робити, в усіх своїх гріхах звинувачила ЄС, який навпаки компенсує польським фермерам їхні збитки, і Україну, яка може навпаки дати дешеву сировину, із якою можна співпрацювати, до якої, зокрема, йде польська продукція. От. Оце треба комунікувати. Це елементарна арифметика, яка нормально сприймається польськими фермерами, яка нормально сприймається польським експертним середовищем. От, з політичних причин, якби це не досить голосно комунікується, але тут має вийти в гру Україна і почати це голосно комунікувати, і тоді вже дискусія почнеться навколо того, чому попередня влада за 8 і понад 8 років, які вона була тут в Польщі при владі, не зробила для фермера нічого, і зараз у цього фермера найбагатша людина в сім'ї, у того, який вирощує там зерно, може бути там родич-пенсіонер. Да? От про це треба розмовляти. Це треба гратися, в цю медійку, треба входити в європейські політичні процеси, раз ми вже йдемо в Європу, і грати за їхніми правилами. Так? Тут баталії точаться в медіапросторі. От треба ці баталії в медіапросторі точити. Будь ласка, зверніться до мене, бо ми зараз з цим паном, у якого розсипали зерно, паном Сергієм Орловським, спільно хочемо опрацювати такий проект, тому що і він, і я абсолютно чітко бачимо, що з польським суспільством зі сторони України ніхто не комунікує. От запитати у пана посла України в Польщі, пана Василя Звариша, скажіть, будь ласка, а ви опрацювали ці наративи? В чому полягають проблеми? От Денис Шмигаль пише, вирішувати всі проблеми має аграрний штаб. Да? Ну, по-перше, половина проблеми, взагалі транспортна. Да? Далі. А пан посол що тут робить? Він тут знаходиться 24/7. Величезна будівля, офіс в центрі Варшави, коштує точно понад 10 мільйонів євро. Там купа людей працює, зокрема торговельно-економічний відділ. Ви опрацювали ці проблеми? Далі. Ви сформували позицію України чи пропозицію позиції України з цих проблем? Ні, не сформували. Ви її комунікували з польським ЗМІ. Скільки ви дали інтерв'ю? Скільки ви написали статей? З ким конкретно ви розмовляли? Ні з ким, якщо подивитися взагалі на сайт посольства Польщі в Україні, то там єдиний захід, який вони зробили за практично рік з того моменту, як почалися проблеми, це організували турнір футбольний з представництвами дипломатичними інших країн. Ну це смішно просто. Нічого не робить. Це, шановні, посольство – це не синекура, це має бути відділ політичний, юридичний, піар. Це туди мав поїхати Шмигаль, це йому мав Шмигаль подзвонити і сказати: слухай, які тут у нас проблеми, давай якось їх вирішувати. А взагалі, чи це мій рівень Дональду Туску дзвонити щодо розсипаного зерна? Чи це може має пан Зеленський дуже акуратно дзвонити, бо це лідер іншої країни? От. Цього посол не робить, тому його треба звільнити. От. Якщо взагалі воно так, це посольство непридатне, то залишити консульський відділ. Консульський відділ працює, це, ну, якщо от дехто каже, що посольство працює, мається на увазі консульський відділ, вони дійсно працюють. Так от консульські відділи можна залишити, Польща безкоштовно дає цілий український дім, ще в кращому місті Україні дає. От туди можна перевести консульський відділ, бо він зараз невідомо як використовується. А посольство продати, 90% пустити на допомогу армії з цього будинку, а 10% пустити на піар-проект, який можна отакий от зробити за ці кошти мінімалістичні, і прокомунікувати польському суспільству, що перше, не вина українського агросектору в зубожінні ваших фермерів, а це вина вашої ж попередньої влади. Друге, українське зерно нормальної, гарної якості, воно без пестицидів і таке інше, бо воно добре контролюється, навіть з-поза ЄС, бо зрештою ми ж споживаємо з-поза ЄС там банани, наприклад, так? І ніхто не каже, що вони якісь там погані, бо тут справа специфікації, контролю в умовах, лабораторіях. От. І третє, що ми значно краще можемо співпрацювати з вами і значно більше отримати вигід від співпраці, ніж від цієї колотнечі, яку породжує та влада, яка нічого не зробила, довела до зубожіння цих нещасних фермерів польських, які знову ж таки, або треба створювати більш великі підприємства, або треба, щоб державні інституції допомагали цим фермерам нормально працювати в сучасних умовах, бо це ж не так, що з діда-прадіда одна і та сама технологія, і батько-фермер вчить сина фермера, як йому вирощувати зерно. Це мають бути програми навчання, мають бути, якщо там теплиці будувати, то це має бути цілий бізнес-план, це має бути проект, має бути фінансування, це все має робити держава. Цього не робилося попереднім урядом, і оце треба комунікувати, доносити польським фермерам. Так, от три наративи. Значить, перше, вина в вашому зубожінні фермерів попередньої влади. Друге, в Україні нормальна якість зерна, яка контролюється, і конкретно це показувати роликом. І третє, показувати вигоди від співпраці, які реально величезні. От таким чином треба комунікувати, це робити. Будь ласка, долучайтеся, шановні, бо зараз, ви знаєте, ми тут по сусекам три якихось гроші Хочемо наскребсти, щоб хоч якось компенсувати оцю бездіяльність тотальну українського посольства, яка нічого не зробила вже за рік. І вже ситуація ну, якось на грані вся ця розвивається.
Що ж, дякуємо, пане Юлію, за цю інформацію, за те, що клопочетеся цими питаннями і пропонуєте, власне, вирішення із цієї ситуації, дійсно місцями навіть ганебної, як з...
Ну, тому що в мене три проекти стоїть, слухайте, нормальні, гарні. <laughs> Мушу щось з цим робити, бо це ж неможливо вже терпіти ці.
Та, безумовно, дякуємо вам ще раз. Тож Юлій Зоря, експерт у сфері українсько-польської торгівлі, який пояснив, що наразі відбувається з польсько-українськими стосунками у зв'язку з блокуванням кордону, на якому рівні має відбуватися комунікація між Україною і Польщею, а також загалом, як сьогодні можна вирішити аграрну проблему між Польською Республікою та Україною.
Дякую.
На все добре, тримайтеся і до перемоги.
На все добре.